Меморіальні музеї педагогів є одним з феноменів української культури і освіти. Нині в Україні функціонує близько десяти меморіальних музеїв та кімнат, присвячених відомим педагогам. Інформація про ці музеї систематизована на сайті Педагогічного музею України у розділі «Музеї педагогів». Сьогодні ми зосередимо увагу на п'яти з них. Педагогічно-меморіальний музей Василя Сухомлинського у Павлиші. Василь Сухомлинський – педагог, публіцист, дитячий письменник. Відкрили музей педагога дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Фонди музею нараховують понад двадцять тисяч одиниць зберігання. Загальна експозиційна площа двісті тридцять квадратних метрів. Музей має кілька особливостей, поєднання яких надає йому рис унікальності. Він розташований у приміщенні школи, яку двадцять два роки незмінно очолював Василь Сухомлинський. Збережено педагогічну документацію школи тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — шістдесятих років, певну частину творчих матеріалів учителів та учнів, рукописи літературних і науково-педагогічних праць педагога, його особисті документи. Експозиція музею поділяється на дві частини. Перша – педагогічна, три експозиційні зали, де експонати розміщені за хронологічним принципом. Друга – меморіальна, службовий кабінет і квартира родини Сухомлинських. Музей розташований у селищі міського типу Павлиш Олександрівського району Кіровоградської області. Історико-біографічний музей Бориса Грінченка. Борис Грінченко – письменник, педагог, лексикограф, літературознавець, етнограф, історик, публіцист, громадсько-культурний діяч, редактор, укладач чотиритомного тлумачного словаря української мови. Історико-біографічний музей педагога було відкрито Київським університетом імені Бориса Грінченка у квітні дві тисячі десятого року. Тут експонуються автентичні речі та автографічні тексти педагога, його дружини, української письменниці і перекладачки Марії Загірньої та доньки Насті Грінченко, дитячої письменниці. Широко представлене листування родини Грінченків. На стендах розміщені копії їхніх особистих та історичних документів, зібрані з архівів Києва, Харкова та Львова. Експозиція презентує рідкісні світлини, фотонатурні листівки з видами старих міст Харкова, Херсона та Києва, у яких жив та працював педагог. Музей знаходиться у місті Києві, у ректораті Київського університету імені Бориса Грінченка.
Меморіальний музей садиба академіка Івана Зязюна. Іван Зязюн – директор Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, академік Національної академії педагогічних наук України, доктор філософських наук, професор. Меморіальний музей садибу академіка було відкрито тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року у селі Пашківка на Чернігівщині. Меморіальним музеєм вченого стала невеличка затишна батьківська хата, місце його народження та вічного спочинку. У двох кімнатах музею відвідувачі можуть ознайомитися з оригінальними документами, переглянути фото з його особистого архіву, відчути атмосферу робочого кабінету. Музей знаходиться у селі Пашківка Ніжинського району Чернігівської області. Історико-меморіальний музей Софії Русової. Софія Русова – педагогиня, письменниця, літературознавиця та громадська діячка, очолювала департамент дошкільної та позашкільної освіти в уряді У Ен Ер. Історико-меморіальний музей Софії Русової відкрито у дві тисячі тринадцятому році у селі Олешня на Чернігівщині. Експозиція, яку створили фахівці Чернігівського історичного музею імені Тарновського, розмістилася в будинку, де народилася педагогиня. У відносно невеликому за площею приміщенні автори музею намагалися розкрити життєвий творчий шлях Софії Русової. Окремі розділи музею присвячені її родині, батькам, брату та сестрам, дітям, друзям, розповідають про педагогічну діяльність як в Україні, так і в еміграції. Окрасою експозиції є меморіальні речі Софії Русової, передані її нащадками. Музей знаходиться в селі Олешня Чернігівської області. Педагогічно-меморіальний музей Антона Макаренка. Антон Макаренко – педагог та письменник, один із засновників системи колективного дитячого підліткового виховання. Музей відкрито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у батьківському будинку, де Антон Макаренко мешкав у тисяча дев'ятсот п'ятому — одинадцятому та тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Це був перший музей педагога в ес ер ес ер. Зараз у музеї Макаренка тридцять чотири тисячі експонатів. Серед них особисті речі педагога, меблі та книги його батьків. Багато з експонатів – особисті речі Макаренка – шахи, окуляри, горн, скрипка та інші. У березні дві тисячі восьмого року музей було пограбовано, вкрадено тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять експонатів, зокрема корпус золотого годинника, нагороди, книжки з особистої бібліотеки педагога. У травні дві тисячі двадцять другого року музей поповнився новим експонатом. Це портрет Антона Макаренка, виконаний на тканині, який несли на похоронах педагога. Експонат унікальний тим, що з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, року смерті педагога, зберігся в ідеальному стані. Музей знаходиться у місті Кременчуг Полтавської області.
Заходьте на сайт Педагогічного музею України. Окрім розділу «Музеї педагогів», там ви можете знайти такі рубрики, як «Меморіальні музеї при навчальних закладах України», «Шкільні музеї» та ще багато чого цікавого.